Чому в Україні нема зарекомендувавших себе добре оперних співаків? Тому що їм не дають співати в Україні в цілому. Їх знищує українська влада. Як і радянська це робила в цілому. Тому ніхто не знає про випускників консерваторію взагалі в Україні, на жаль. Ну, може, хтось знає їх за кордоном, можливо, але вони ж не українською співають, а англійською чи італійською оперу. Тому відсутність нормальних співаків в Україні сьогодні дуже велика проблема. І з'явилися якісь так звані нові співаки, які взагалі безталанні. Це не співаки, це якийсь суцільний жах в цілому. Як так можна співати, не уявляю. Це взагалі якийсь жах. Краще би ви не співали. Тому підписуйтесь на цей канал, робіть репости, лайки, продвигайте це відео в топ, знищимо українську та російську пропаганду, помножимо на нуль Скабєєву, Арестовича та інших пропагандонів, гандонів.